Вітаю вас, ви дивитесь дванадцятий канал. Актуально сьогодні про те, як обласний центр Волині чистять від зовнішньої реклами, аби менше ми із вами відчували інформаційного шуму. Детальніше про це мені розповість директор комунального підприємства «Луцькреклама» Олександр Ковальський. Вітаю вас у студії.
Доброго дня.
Радий вас бачити. Ось, власне, чому ми зустрілися, тому що вже декілька місяців останніх в інформаційному просторі Луцька вирує інформація про те, що то залишиться лише сто рекламних площин, в принципі, на все місто, то там десь забрали тридцять, ну, тобто будуть їх демонтовувати, тому що, напевно, є проблеми із власниками цих конструкцій. Розкажіть детальніше про цю ситуацію, скільки все ж таки в результаті залишиться реклами в місті і чи залишиться взагалі?
Розпочати розмову можна з того, що буквально два роки назад ще в місті в нас було більше чотирьохсот п'ятдесяти великогабаритних рекламних щитів. Це не просто там двосторонні, це були величезні трьохсторонні, шестисторонні конструкції, чотирьохсторонні, вони такі габаритні дуже. Е, наразі в місті залишилось близько двохсот білбордів, теж різних конструкцій. Е, і їх кількість буде поступово зменшуватись. Е, вже цього року ми плануємо демонтувати ще, ну, в районі ста білбордів, е, плюс-мінус, це вже буде залежати від ситуації.
Угу.
А на рахунок того, що в нас залишиться тільки якась певна визначена кількість бордів, теж не можна казати однозначно, тому що ця цифра буде визначатись кількість, кількістю наданих, існуючих, продовжених, анульованих дозволів, і ситуація буде залежати від взагалі власників рекламних конструкцій, які будуть виявляти бажання або їх залишити, або демонтувати.
Угу. Ну, зараз кажете двісті, до кінця року мало би бути сто. Чи є якийсь, чи є, можливо, в перспективі ще якісь там а, плани для того, щоб взагалі очистити місто від реклами?
Будемо так розраховувати.
Тому що е, дійсно фотографії, які публікували від е, міської ради, які публікував безпосередньо Луцький міський голова, зокрема на проспекті Соборності, де позабирали борди, ну, місто виглядає інакше, чистіше.
Так, ще зовсім недавно проспект Соборності був найбільш перевантаженим е, таким місцем в, е, взагалі в Луцьку, в е, територіальній громаді. Там була дуже така концентрована кількість великогабаритних рекламних засобів, і наші фотографії, такі, скажімо, декілька років тому зроблені там історичні, взагалі показують, наскільки абсурдним е, на даний момент це виглядає з цієї точки зору і з цього часу. Тобто велика кількість на розділовій смузі білбордів, десятки і десятки, з боків десятки і десятки, і це все викликало таку какафонію візуальну, створення такого інформаційного шуму.
І ви знаєте, от з ким я не спілкуюсь, на той час навіть підтверджують нашу думку, що така реклама неефективна, вона губиться в тій кількості інформаційного шуму, і вона не працює, скажімо, не дає того ефекту, який мав би бути від зовнішньої реклами. Крім того, така кількість вона впливає, скажімо, і на психоемоційний стан людей, коли тебе навколо оточує така кількість, скажімо, інформації, різнокольорових е, сюжетів, е, за якими не видно фасадів будинків, не видно архітектури, не видно природних елементів е, міста. Е, це все, скажімо, створює таку не дуже гарну атмосферу в місті, ну, погодьтеся. І в свій час міський голова так досить амбітно заявив, що місто Луцьк буде одним з обласних центрів з найменшою кількістю зовнішньої реклами застарілої. І з тих пір ми взяли курс на поступове зменшення такої е, реклами, е, яка досить часто виглядає не е, зовсім не сучасно. І ржава конструкція, недоглянута, не пофарбована, з поганим кріпленням, якій вже двадцять років. Е, погодьтеся, в сучасному місті треба позбавлятись таких конструкцій.
Ну і іноді вони падають, це теж, до речі, не так давно було на, на вулиці Ковальській, якщо не помиляюся.
Періодично.
В нас є фотографії, до речі, безпосередньо демонтажу, як це відбувається.
Так. Угу.
Давайте подивимося ось ці великогабаритні конструкції, як їх зносять у місті. Зокрема, найсвіжіше, напевно, рішення, яке ухвалили на виконкомі Луцької міської ради сьомого червня. Інспектори комунального підприємства «Луцькреклама» виявили на вулицях міста тридцять п'ять засобів зовнішньої реклами, які необхідно демонтувати і, власне, цим і займаєтеся. Чому, е, як вибираєте, що саме потрібно демонтовувати, чи це за якимось зовнішнім станом, знову ж таки, з, техні... з причин техніки безпеки, чи це стосується документальної частини оформлення цих рекламних площин?
Е, дійсно, ви праві в тому моменті, що просто за зовнішнім виглядом конструкції ми не можемо визначати, що демонтовувати, а що ні. Все це має документальні підстави, і ми діємо виключно в, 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 користуємося в правовому полі і правовими актами користуємося.
В правовому полі, так?
Тому на підставі дозволів конструкції розміщуються.
Угу.
А у випадку, коли немає дозволу, або він закінчив свою дію і був не продовжений, така конструкція має бути демонтована. І саме це є підставою для винесення такого проекту рішення виконавчого комітету міської ради про необхідність демонтувати такі конструкції. Саме це є підставою. І в такому випадку виконавчий комітет зобов'язує власника конструкції самостійно провести такий демонтаж.
І лише у разі, якщо власник не відреагує, тоді здійснюється примусовий демонтаж конструкції. Ми забезпечуємо її зберігання, а у разі, якщо власник хоче повернути собі демонтовану міською радою конструкцію, він мусить сплатити повну суму за витрат, понесених на такий демонтаж і транспортування і зберігання.
Мгм. А чому все ж таки так відбувається, що власники цих рекламних площин відмовляються а, платити за продовження дозволу або взагалі те, щоб ці рекламні конструкції якось все ж таки перебували на місці? Адже, наскільки мені відомо, вартість однієї сторони рекламної площини в Луцьку нині для рекламодавців коштує орієнтовно п'ять-шість тисяч гривень.
Ситуація складається наступним чином. Дуже багато конструкцій демонтовуються. Власнику, якщо він сам демонтовує, досить складно цю конструкцію десь продати чи застосувати в межах нашої територіальної громади, оскільки розміщення застарілих конструкцій не вітається.
Угу.
В такому випадку, я думаю, що власники мають певні свої підрахунки, і їм вигідніше просто, щоб міська рада їх демонтувала, а у разі необхідності вони можуть потім сплатити демонтаж, коли буде принагідна ситуація, і повернути собі ці конструкції.
На демонтаж, здається, виділяли навіть і певні кошти з міського бюджету, тому що не всі власники в результаті сплачують за, за це.
Так, звичайно.
Скільки було витрачено вже?
Я можу сказати так, що на минулій сесії міської ради було виділено практично ще мільйон гривень на проведення таких демонтажів.
Це на цих сто рекламних площин, так, які планують цього року.
Орієнтовно, там не тільки, розумієте, комунальне підприємство «Луцькреклама» слідкує за зовнішньою рекламою і не тільки великогабаритною. Реклама є різноформатною, це може бути і дрібна, і банерна реклама, і кронштейни, це і вивіски різноманітного формату. Тому ми передбачаємо кошти на примусовий демонтаж різноманітних конструкцій. Це необхідність, це не пусті витрати, оскільки лише таким чином можна забезпечити належний вигляд вулиць нашого міста, вимог до сучасних, скажімо так, естетичних вимог до міського середовища. Оскільки, якщо не робити примусові демонтажі, то досить складно притягнути до відповідальності власників, які в окремих випадках готові навіть сплатити певний штраф і далі працювати, і конструкція їх залишиться висіти.
І далі, скажімо, іде порушення законодавства. Тому примусові демонтажі – це як вихід із ситуації. І я можу однозначно сказати, що лучани схвально ставляться до такої роботи, до очищення від візуального сміття нашого міста.
От, власне, про лучан і про те, як вони можуть на це впливати, тому що інспектори безпосередньо комунального підприємства «Луцькреклама», вони перебувають у місті і час від часу перевіряють вивіски, так само самі рекламні площини великі. Як мешканці можуть так само доєднатися до процесу очищення міста від інформаційного шуму?
Угу.
Куди можна звернутися, якщо вони бачать якесь порушення?
Е, чудове питання. Тут можна лише відмітити такі позитивні сторони, що протягом останніх років в громади міста з'явилось безліч, ну, велика кількість варіантів звернення до міської ради, оголошення своїх претензій чи зауважень щодо роботи. Це можуть бути і петиції, і електронні звернення, і письмові звернення в ЦНАП, безпосередньо у відділ роботи з громадським сектором. Це можуть бути, скажімо, звернення навіть на сторінку міської ради, на сторінку ка пе «Луцькреклама» в Фейсбуці. І ви знаєте, що це дійсно працює, тому що ми відгукуємося на таку інформацію від звичайних громадян. Наприклад, якщо з'являється, скажімо, місцевий житель чи гость нашого міста скинув нам якусь фотографію з рекламним засобом або неналежною вивіскою, це є підставою для того, щоб перевірити документацію наявну щодо таких рекламних засобів чи вивісок і відреагувати належним чином. Тому наразі немає фактично перешкод для того, щоб більш прозоро контролювати цю сферу на даний момент. Будь ласка, я закликаю всіх інформувати, скажімо, через мережу, соціальну мережу Facebook, повідомляти. Сторінка ка пе «Луцькреклама» в Фейсбуці активно працює в цьому напрямку.
Ми з вами поговорили про витрати вже на те, щоб рекламні щити зняти, але водночас рекламні площини, які знаходяться в місті, вони і приносять гроші в бюджет. Зокрема, тому що власники, про яких ми вже неодноразово згадували, вони повинні платити рентну плату до міської ради. Чи справді реклама може приносити гроші до бюджету в такому форматі?
Звичайно, це визначено навіть просто законодавством, по-іншому не може бути. Якщо використовується міська територія, орендується певна земля або приміщення, яке знаходиться в комунальній власності, то однозначно за такі речі потрібно сплачувати гроші.
Чи приноситься зараз гроші в бюджет міста?
Можна, скажімо, таку невелику ретроспективу зробити і побачити, що ще буквально там три роки назад місто отримувало п'ятнадцять мільйонів приблизно за зовнішню рекламу, розміщену на своїй території.
Це в рік, так?
Да, це приблизно в рік така. З одного боку, це велика сума, з іншого боку, це не бюджетоутворююча сума. Тому тут ми завжди розглядали цю ситуацію на важелях, скажімо, грошей і зовнішнього вигляду нашого міста. Наскільки багато грошей ми отримуємо і наскільки така реклама псує зовнішній вигляд для лучан, в першу чергу для гостей міста. І тенденції останнього часу і показують зменшення попиту на розміщення зовнішньої реклами. І, відповідно, багато операторів зовнішньої реклами перестали платити місту, бюджетні надходження скоротились суттєво, і що і стало причиною, скажімо, поступового зменшення кількості великогабаритної реклами в нашому місті. Рекламні оператори не платять, це є підставою для розірвання договорів, проведення демонтажів таких конструкцій. І, на жаль, або знову ж таки, на щастя, за останній час такі надходження суттєво зменшились. Через що? Через зменшення самої кількості реклами, а також навіть в такому випадку через те, що міська рада пішла на зустріч підприємцям і у зв'язку з воєнним станом в країні на п'ятдесят відсотків зменшили нарахування на таку рекламу. Тобто для зменшення навантаження на середній, великий, малий бізнес.
Угу.
І надходження суттєво зменшились. Тому я думаю, що зараз це навіть не є предметом для обговорення в тому плані, що це не створює якихось суттєвих фінансових вливань до міського бюджету.
Зрозуміло. Ми з вами здебільшого говорили про великі рекламні щити, які от створюють інформаційний шум у місті, але водночас є так звані спотикачки, які можуть стояти просто на тротуарах і іноді просто навіть звужують прохід, і ти мусиш от наткнутися на подібну рекламу. В Луцьку, наскільки мені відомо, вони в принципі заборонені, але час від часу трапляються. А як ви із ними боретесь?
В нас в місті, в територіальній громаді діє концепція розвитку зовнішньої реклами, яка, скажімо так, наполегливо рекомендує не розміщувати такий тип зовнішньої реклами, як штендера, а в народі їх називають спотикачі. І, відповідно, на такі конструкції не надаються дозволи тимчасового користування місцями.
Водночас не тільки штендери і спотикачі, така дрібна реклама, як банерна реклама, дешева банерна реклама, заклеювання вікон е, оракалом, вікон, які виходять на територію користування, загальну територію користування в місті, е, не вітаються ситуації, коли заліплюються рекламою зовнішні фасади.
Угу. От ми, ми теж маємо фотографії такі, давайте подивимося.
Угу.
Це от безпосередньо як фасади теж очищують, і от на, на парканах теж розміщують.
Так.
Це ось про це ви говорите, правильно?
В тому числі і про такі випадки. Просто от банер величезний, розміщений на стіні з порушеннями. Тут, звичайно, можуть в когось виникати питання щодо, а що без банера, що з банером не дуже гарно, але все ж таки потрібно дотримуватись місцевих вимог щодо розміщення зовнішньої реклами і вивісок в тому числі.
Угу.
І лише за умови, що всі будуть їх дотримуватись, ми досягнемо, скажімо, якогось рівня естетики, до якого ми прагнемо.
Угу. От, власне, нові правила щодо безпосередньо вивісок теж існують, і на склі теж можна розміщувати лише якусь частину, так? Коли це вітрина, можна рекламу розміщувати лише п'ятдесят відсотків, так, чи здається менше?
Так, саме так. Е, в нас діє концепція, про яку я згадував, і вона також е, передбачає, що в нашому місті вітаються відкриті прозорі вітрини, не захаращені зовнішньою рекламою. Перевага надається внутрішній рекламі, яка водночас є безкоштовною і не потребує ніяких додаткових дозволів. При тому вітрина не має перекриватись більше, ніж на п'ятдесят відсотків зсередини. І ми вже бачимо результати такої роботи. В принципі, багато торгівельних мереж перейшли до відкритих вітрин, незахаращених фасадів, без використання масивних рекламних коробів, без кремезних вивісок, які перекривають декілька оконних витворів. І візуально це набагато краще сприймається. Навіть, ну, можна, коли ти дивишся на таку конструкцію в порівнянні з фотографією, що було до того, ти відчуваєш, що просто е, на голову тиск зменшується поступово. Ну, це неофіційно, ми спілкуємось просто з людьми, mm-hmm. і коли дехто навіть нам окремі є випадки, просто дякують за таку роботу, тому що, ну, реально просто дихається легше, коли менше зовнішньої реклами і коли вона впорядкована.
Власне так, будь-які вивіски повинні бути і внормовані, тобто на них має бути і проект, відповідно дозвіл.
Так.
Це стосується, звісно, нових. Як бути зі старими, чи так само власники приміщень готові замінювати вивіски, вже підлаштовуючись під нові правила, під нові вимоги міста?
Дійсно, є в нас досить старі вивіски, які розміщені в місті, але які за своїми естетичними і функціональними якостями і змістом відповідають порядку розміщення вивісок в місті Луцьку. Є такі конструкції, які його порушують, ми їх періодично демонтовуємо примусово, але, звичайно, спочатку ведемо тривалі переговори з власниками, тому що ми не зацікавлені витрачати кошти міста на такі демонтажі. Нам краще, звичайно, коли ми дійдемо згоди і власник приміщення або орендар розмістить якісну, гарно виконану вивіску. Водночас ми закликаємо виробників вивісок в місті Луцьку та зовнішньої реклами, вивісок та зовнішньої реклами, закликаємо до того, щоб перед тим, як виготовляти вивіску чи рекламу на замовлення підприємців, робити це вже після погодження з департаментом архітектури та реклами в нашому місті. Тому що є досить багато випадків, коли підприємець замовляє велику, гарну, відносно, якість, коштовну вивіску, яка коштує серйозних коштів, але яка не відповідає вимогам місцевим, і йому доводиться її демонтовувати, нести додаткові витрати, переробляти.
Угу.
І це, звичайно, збитки і ще раз збитки, тому е, заздалегідь радимо спочатку ознайомитись з порядком розміщення вивісок, з порядком розміщення реклами, отримати відповідну консультацію і лише після цього замовляти і виготовляти такі вивіски.
Угу. І е, ще одне вже про засмічення, в принципі, напевно, не громади, а навіть і сусідніх громад, тому що ми з вами перед ефіром спілкувалися, що люди часто звертаються, зокрема, ось безпосередньо до комунального підприємства «Луцькреклама», що в сусідніх громадах є а, ще борди, які от межують з містом, але ви, наскільки я розумію, не маєте права а, їх чіпати.
Так.
Як із цим бути, адже а, навіть в'їзд у місто із сусідніх громад – це так само обличчя Луцька.
Так, це дійсно проблема. Чому? Тому що, ну, скажімо, для прикладу візьмемо в'їзд з боку Рівного в Луцьк.
Угу.
Кільце Рівненське, сама територія в'їзду, поворот до епіцентру всіяна сотнями білбордів, які знаходяться в досить незадовільному стані. До нас періодично надходять звернення від незадоволених громадян, і ми кожен раз вимушені давати роз'яснення, що територія Луцької міської територіальної громади розпочинається, скажімо, з боку Рівного на в'їзді, там, де з нас знаходиться заправка ОККО. Це там, здається, Рівненська сто тридцять сім чи щось. Лише тут починається територія міста. А все, що до нього, це е, прилеглі О Т Г. Так само це з боку е, в'їзду з вулиці Львівської. Так само це не є теж територією міста. І наразі ми, міський голова звернувся до голів О Т Г І ми з ними спільно працюємо, щоб досягти результату, оскільки ми очищуємо, оновлюємо, осучаснюємо місто Луцьк. А такий різкий контраст на в'їзді до Луцька, який фактично вже є містом, як не крути, існує такий розбалансованість по зовнішній рекламі, по вигляду вулиць. Це не є добрим, і ми наразі знаходимося на шляху до знаходження такого компромісу з сусідніми О Т Г щодо кількості та якості зовнішньої реклами.
Чи є, можливо, якісь результати, або ми їх побачимо незабаром?
Я, Це процес тривалий, тому що на всі засоби зовнішньої реклами даються дозволи, які діють певний час.
Угу.
І оскільки робота ведеться, я знаю, в прилеглих громадах затверджують нові порядки зовнішньої реклами. Поки вони вступлять в дію, почнуть працювати, поки запрацює ця машина, пройде певний час. Але це незворотній, скажімо так, рух. І я думаю, що найближчий рік-два ми побачимо суттєві зміни, і я впевнений, що зміни будуть тільки в кращу сторону.
Угу. І про майбутнє теж не можу у вас не запитати, тому що вже під час нашої розмови ви сказали, що ось такі старі і ржаві залізні рекламні конструкції, вони не вітаються навіть і для того, щоб встановлювати їх в майбутньому.
Так.
Водночас луцький міський голова раніше говорив про те, що надалі у місті перевагу надаватимуть сучасним рекламним конструкціям, таких як, наприклад, лед-екрани. Чи це справді так буде? Тобто вже ми забудемо, що таке ось ці залізні конструкції.
Е, ні, чому? Ну, забути ми не забудемо, тому що такі конструкції, звичайні, старого зразку, вони будуть, в принципі, функціонувати, але не в центральній частині міста.
Угу.
Можливо, десь там на об'їзних, на виїзді з міста, на таких територіях, які не є е, наближеними до центру, до історичного ареалу. Але старі конструкції, в принципі, вони мають право на існування, лише просто, будь ласка, не треба псувати зовнішній вигляд міста. А на рахунок лед-екранів, так, це сучасні засоби рекламні. Це можуть бути не обов'язково лед-екрани, це можуть бути сучасні скроли зі змінними сюжетами.
Угу.
Такі конструкції виглядають сучасно, модерново, мають гарну підсвітку, мають, скажімо, багато естетичних переваг перед застарілими засобами зовнішньої реклами. А лед-екрани в тому числі мають таку перевагу, як просто, ну, нескінченну кількість сюжетів, які можуть змінюватись. І тих самих сто білбордів можна просто вмістити по кількості сюжетів декілька лед-екранів. Але це не значить, що на там більшості місць, де були старі білборди, з'являться нові рекламні конструкції. Ні. По-перше, такі рекламні конструкції дуже дорогі, їх дорого утримувати, обслуговувати.
Угу.
І тому я думаю, що мова про те, що в нас буде місто лед-екранів, теж не відповідає дійсності. Все це буде гармонійно розподілено в, по території міста. Можливо, такі місця, де, скажімо, мають такий торгівельний ареал, як біля Порт-Сіті, там, там, він більш такий, більш масивно буде використовуватись як рекламний такий ареал, який існу, який може існувати в багатьох містах, можна навести приклади.
Ну, Таймс-сквер, напевно, найвідоміший в Нью-Йорку, площа, де, де всі фотографують цей екран.
Окей, Таймс-сквер там чи Пікаділлі Серкус в Лондоні, це такі перевантажені.
Мгм. У Києві біля одного з торгових центрів є величезні екрани, де теж так само дуже часто їх використовують.
Гулівер, так. Вони мають право на існування і вони несуть певне також і смислове навантаження.
Мгм. І про розмір безпосередньо теж рекламних площин. Традиційні ось ці борди, про які ми з вами вже неодноразово сьогодні згадували, здається, мають розмір три на шість.
Угу.
І ось, власне, самі екрани теж приблизно на такі ж замінюються.
Угу.
Чи не будете, можливо, в майбутньому обмежувати розмір теж так само цих рекламних площин, аби вони собою не затуляли, так як ви говорили, і архітектуру міста, і озеленення, і все інше?
Так, такі речі передбачені вже діючою концепцією розвитку зовнішньої реклами в нашому місті. Затверджений певний перелік з певними розмірами, які дозволені для встановлення в місті. Звичайно, можуть бути виключення, але найбільш поширеним форматом є три на шість білборд. В тому числі такий формат використовують і сучасні лед-екрани, які виготовлені у формі білбордів.
Угу.
Однак можна з певненістю сказати, що величезних кремезних конструкцій, такі як можна побачити там на в'їздах в великі міста, там дванадцять на шість метрів, у нас просто недоречні, в нас немає таких ареалів для використання такої реклами. Хоча в майбутньому, ви знаєте, при зміні ситуації в місті, містобудівної ситуації, можливі і, в принципі, відхилення в той чи інший бік, але міська рада працює в даний момент над поступовим подальшим розвитком цієї галузі і цієї сфери, в тому числі як вивісок, так і зовнішньої реклами. Ми знаходимося в пошуках концепції подальшого розвитку. Чи буде затверджений новий дизайн-код місту, чи це буде затверджена, скажімо, нова концепція розвитку реклами та вивісок. Ми будемо визначати найближчим часом. Над цим працює департамент архітектури, землевпорядкування та реклами, в тому числі і наші спеціалісти.
Можливо, вже зможете поділитися чимось, які зміни очікують?
Наразі передчасно, Передчасно про це говорити.
Те, що найбільш імовірно.
Єдине, що можна сказати, що е, такі речі будуть носити комплексний характер і м, будуть е, містити, скажімо, вимоги, побажання не лише до реклами та вивісок, а більш інтегрованої системи е, міського впорядкування. Це і фасади, і кольори фасадів, і використання різноманітних архітектурних елементів, малих архітектурних форм, реклами, вивісок тощо.
Зрозуміло. Я вам дякую, що відповіли на усі мої запитання. Бажаю успіхів у вашій роботі, аби інформаційного шуму справді було якомога менше для нас, як жителів міста і обласного центру Волині. Ну а якщо ви, шановні глядачі, маєте ще зауваження щодо реклами у Луцьку, обов'язково можете звертатися до комунального підприємства, як мінімум у Фейсбуці ка пе «Луцькреклама». Дякую вам ще раз, пане Олександре.
Дякую.
Якщо, глядачі, у вас залишилися ще додаткові запитання до цієї розмови, обов'язково залишайте їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах дванадцятого каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі!